Ви хлопець Ірини.
Так, я хлопець Ірини, а ти хто?
Та це майбутній чоловік Ірини.
Та я знаю Ірину двадцять сім секунд.
Ти тільки познайомився з Іриною, тобто з моєю дівчиною, відразу зробив їй пропозицію?
Хоча би хтось Ірині зробив пропозицію, а не чекав шість років, як деякі.
Іра, я тобі вже казав, мені для початку треба стати на ноги.
Та ти з Троєщини сюди на своїх двох ногах прибіг, а Ірина задовбалась чекати.
Звісно, прибіг, бо я відчув, що з Іриною тут щось не так, і відразу прибіг, а ти так відразу погодилась на пропозицію.
Фактично не було пропозиції.
Слухай, а ти реально безсмертний? Не заважай нам.
Так погодилась, тому що я знала, що ти відчуєш і прибіжиш, і ми тут оберемо обручки.
Нащо?
Тому що я вагітна. Ти станеш батьком.
Серйозно?
Так. Для того я й прийшла в укрзолото, щоб обрати нам обручки.
Почекайте, маю уточнити. Тобто ви зробили вигляд, що думаєте, що я вам роблю пропозицію, щоб я взяв участь у вашій маніпуляції?
Так.
Добре, можу допомогти обрати вам обручки, який розмір у вас, Ірина.
Воу-воу-воу-воу, обережно з питаннями, бо мій кулак – це антидот від безсмертя.
Та послухайте, я питаю, який розмір ножки у Ірини, бо вона туфельку загубила, да, принцеса?
А.
О.